Так, повернулися ми з саміту виробників. Дуже багато у нас всяких тут новинок ми понабирали. Ну як понабирали інформації, тож буде у нас багато нововведень для покращення. Будемо аналізувати все це, що нам надавали, що ми наслухали. Так, це у нас що? А, це у нас від Дарниці, так?
Да.
Хочу подивитися, що ж нам подарували. До речі, гляньте, що у мене тепер є.
Це що?
В цьому блокноті буду писати. Блокнот з підписом Буданова.
Де взяв?
Де взяв? Там, де взяв, там вже, вже нема.
Вже нема?
Да. Ось. Буду сюди заносити тільки самі важливі нотатки, щоб наші е, всі нововведення були успішні, як операція «Павутина». Щоб так, і все, коротше, всім нафіг. <laughs> Так, ну що, дивимося Дарницю, да, що нам подарували.
Давай.
Так, чорна штука. Що за чорна штука? Ага, це блокнот теж. Не, классно. Слушай, такий мягенький, большой блокнот. Слушай, такий прям, короче, гля. Так, гля, так, гля, зарядка, ти чо? Це що він?
Я так і не поняла, що там надо делать. Надо разбираться.
Ну, а це... Це, навер... А, це, це з павербанком він, короче, наверное. Ну, це я розберусь і потім вам покажу, і як він працює. Це, наверное, з павербанком. Гля, це така жорстка штука, короче.
Ну, прикольний блокнот, мені подобається.
Да, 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 да.
Угу.
Пахне Дарницей.
Тепер в тебе два блокнота.
Короче, Буданова блокнот.
<laughs>
Причому це, оригін...
Самі стратегічні, да?
це оригінальний підпис, да, короче, це не просто так. Ось, короче, то есть, сюди ми будемо вносити тільки наші стратегічні, головні, ключові плани, а сюди ми будемо пошагово їх втілення у життя.
Повсяк... Повсякденно, да.
Втілення у життя. Так, що тут ще у нас?
І ще одна коробочка.
А це павербанк, да?
Нет.
Ні? Інгалятор? Кардіостимулятор?
Така прикольна штука.
Ого, наверное, да?
Інтересно, вгадає хтось, що це таке?
А ну, пишіть у коментарях, що це. Охренеть, що це? Що це таке?
Так, пишіть в коментарях, чи є у вас здогадки, що це таке?
Да, пишіть в коментарях, що це за волшебна коробочка. А я знаю.
Що?
Дивися. Бач?
Да, нема.
Нічого нема, да? Дивися. Опа!
Ух ти!
А? Ти поняла, де тепер брати гроші?
<laughs> Ну да.
Все, дивися іще раз.
Тепер у мене буде коробочка, да?
Дивися. Дивись, глянь, нічого нема.
Ага.
А тепер опа.
О, ще й тисячки. <laughs> Вообще клас.
Ну, поняла? Все, будемо розширятись.
Да.
Дякуємо Дарниці.